Літо на фінішній прямій. Незабаром школи наповнять шум і гам. На дошках забіліють рядки прикладів та вправ, а для учнів почнеться пора завантаження нових знань. В період підготовки до школи найбільше сил забирають матеріальні процеси, тоді як краще було б більше уваги приділити психологічній підготовці та адаптації дитини до навчального року. Пам'ятаєте, як важко повертатись до роботи після відпустки? Дітям ще складніше. Це вже не кажучи про той стрес, який переживають першачки, карколомно змінюючи своє дошкільне життя походом до школи. Сьогодні ми поговоримо про те, як морально підготувати чадо до навчального року, щоб перше вересня стало не покаранням, а справжнім святом для малечі.
Психолог розповідає, влітку дитина звикає до іншого режиму, і якщо не обережні регулярні нагадування протягом канікул про виконане літнє домашнє завдання та перечитаний список позакласного читання влітку, то аура школи зникає безслідно.
Літні канікули – це не багато, не мало, це три місяці, це третина року. Вони третина року забули про школу, ну, тобто в них відбулася своя адаптація, вже відірвана від школи. Що би можна було порекомендувати батькам? Ну, по-перше, ми знаємо, що ми всі скуповуємо, наприклад, щось в канцелярію, так, приготуємо. І так, від час від часу серед літа можна зробити такий невеличкий шопінг, щоб дитинка згадала: ой, я же школяр, мені же можна купувати щось для школи.
О, шопінг, напевно, скаже кожен із батьків. Без жартів, передшкільний шопінг – це стрес для дорослих. Тут слід відстежити тонкий зв'язок настроїв. Якщо батьки готуватимуться до школи знервовано, зі стонами купуватимуть речі та канцтовари, то чекати від дитини особливої радості першого вересня не варто. Що робити? Видихнути і заспокоїтись. Наша героїня, мама чотирьох дітей Анна, до речі, вихователь за фахом, зробила із власного досвіду корисний висновок – готуватись до школи треба заздалегідь.
В тот момент, когда э, подготавливаются к новогодним праздникам, в этот момент э, в магазинах распродажи, и мы э, покупаем вот портфель мы купили после э, уже где-то в ноябре месяце. Ну, обычно это пятьдесят процентов скидка идет. И так стараемся покупать э, зимние вещи летом, летние зимой. Ну, и я уже просто примерно знаю, насколько м, подрастет ребенок, и сейчас много и таблиц есть,
Скуповувати товари до школи поступово полюбляє і маленька Діана. Протягом року дитина збирає цілі колекції різноманітної канцелярії.
А самое интересное выбирать карандаши и тетрадки. И у меня много там разного получается. Тетрадки такого вида, линейка вот такого вида, и все получается разного интересного.
Раціональний підхід абсолютно не бентежить нікого в родині. Вони отримують задоволення від цього і влітку можуть не економити на морозиві заради придбання шкільних товарів. Попереду родину Анни чекають збори у перший клас синочків-двійнят.
Для меньших деток, которым сейчас по три годика, э, через три ш- э, три года, я понимаю, им в школу идти, и будет накладно одеть двух мальчиков и собрать в школу. Я открыла депозит в банке, и каждый месяц по сто гривен идет с зарплаты. Ну, то есть это и незаметно, но зато через три года у меня не будет неожиданностью там собрать детей в школу, там, купить костюмы, э, портфели, обувь.
Звісно, одним шопінгом на навчання школярика не налаштуєш. Практичний психолог розповідає, наприкінці літа дуже важливо вирівняти режим дня так, щоб ранній підйом до школи не виснажував малечу.
Для того, щоб це не було шоком, для того, щоб це не було травмою, для того, щоб дитина не зненавиділа цю школу з перших днів, гарно було б, щоб, наприклад, за два тижні до початку школи дитину привчали трошки вставати раніше, ну, тобто трошки лягати раніше, скажімо так, не на дві години, а на двадцять хвилин. І цей проміжок збільшувався би, збільшувався би, збільшувався б, для того, щоб тоді на виході дитина вже могла від-, відіспати свої вісім-дев'ять годин і встати більш-менш нормально о сьомій годині. Тобто це все пов'язано з такими от домашніми ритуалами, коли дитину дійсно важливо держати в рамках, дійсно важливо держати в режимі.
На важливості режиму дня наголошують і педагоги. Вчитель початкових класів Ірина Синишина працює з дітьми понад десять років. Приймала не одних першачків. Каже, процедура непроста і для батьків, і для дітей. І починати процес підготовки слід таким чином.
Починайте із фізичного розвитку вашої дитинки, бо саме за два-три тижні до навчального року ми рекомендуємо, дуже рекомендуємо піднімати дитинку раніше, робити з неї ранкову зарядку, тобто привчати її до майбутнього режиму, шкільного режиму дня. І загартовувати її, тому що попереду дуже-дуже складний рік для неї, тому що вона йде до першого класу, і це дуже сміливий крок в її житті.
Для дітей, які підуть в школу вперше, педагог радить обов'язкове знайомство з майбутньою альма-матер та із першим вчителем.
Не відкладаємо на другий план також і спілкування батьків і вчителів, бо саме співпраця вчителів і батьків, вона є основою, основою того, як дитина буде відчувати себе в школі. Бо саме завдяки співпраці цій дитина прийде в затишний клас, де Дуже гарно і привітно її зустріне її перша вчителька. Все те, що її буде оточувати, це все буде зігрівати їй душу. І не бійтеся, можу вам сказати, віддавати дитину до школи, бо на порозі школи зустріне її висококваліфіковані спеціалісти, які допоможуть їй адаптуватися і гідно стати школярем.
Мама Анна із цим абсолютно погоджується. Вона також практикувала знайомство дитини із школою.
Чтобы это не было первого сентября пришли и все, отдали непонятно куда. Ну, то есть провести какую-то экскурсию, может, познакомиться с учительницей, м, потому что некоторые детки очень ранимые, для них тоже тяжело привыкнуть э, там, к чужой тете, которую он там никогда не видел. И чтобы это было как не в омут с головой, а привести там, познакомиться, пообщаться, чтобы ребенок привык, посидеть там за партой.
Інший бік підготовки можна назвати повторення мати навчання. Дитину не можна позбавляти можливості пізнавати нове навіть на канікулах.
Читайте з дитинкою книжки, казки увечері чи зранку. Розмовляйте, про що йдеться в цій, в цій казочці. Перераховуйте з нею казкових героїв. Це допоможе їй розвинути математичний склад розуму. Вчіть з нею віршики українські на пам'ять. Ходіть з нею відпочивати. Порахуйте східці від вашого дому до дому бабусі. Порахуйте кроки. Це їй налаштує і дійсно в такій непримусовій формі допоможе їй адаптуватися, бо саме адаптація відбувається між дитинкою, вчителем і школою, тому що тісна співпраця повинна бути, тому що тісна співпраця з батьками – це саме найголовніше, бо дитина, яка розуміє співпрацю і бачить теплі стосунки між вчителем і його мамою або татом, вона розуміє і впевнено крокує до гарної своєї поставленої цілі.
Головне – привабливо подати заняття. Мама Анна переконана, вчити дитину треба тільки в ігровій формі.
Деятельность, э, самое главное у ребенка — это игра. Поэтому надо больше играть. Даже мы играем даже на кухне, там лепим вместе все пирожки, мы так по ходу считаем, цвета закрепляем. Э, То есть это как бы и не учеба, но ребенок не забывает, что нужно почитать. Или едешь э, в транспорте, чтобы время не терять, с ребенком там задал задачку какую-то, там м, две машины проехали, там еще, э, если еще там добавить десять машин. И так ребенок м, обучается, сам того не понимая.
Да, мы с мамой занимаемся всегда, э, вот на каникулах, да, в трамвае, да, там в автобусе, когда борщ варим или вареники делаем, пельмешки, там еще что-то. Всегда мы так математику, еще что-то, и всегда мы занимаемся, получается так.
Ну, а якщо вже жоден прийом не допоміг дитині сприйняти похід у перший клас позитивно, залучайте важку артилерію, задушевні розмови. Щиро поділіться тим, що із вами таке було колись. Розкажіть, як вам також буває складно рушати на роботу. Спільна боротьба із труднощами єднає та надихає. Радять батькам впровадити і приємні традиції проводів канікул.
На жаль, не всі хочуть в школу. Всім подобається байдикувати, всім подобається гуляти, всім подобається гратися на вулиці, всім подобається гратися в комп'ютер. Ем, а в школу йти треба. Тобто ми заздалегідь працюємо на мотивацію. Ми розповідаємо дитині, що всі ходили в школу, і мама ходила в школу, і тато ходив в школу, і дідуся і бабуся ходили в школу. І всім час від часу не хотілося. І школа – це ваша робота, школа – це твоя робота. Так, ми, тим самим ми будуємо таку, так, на випередження мотивацію, що дитина хоче, не хоче, а в неї закладається те, що в школу прийдеться ходити. І, наприклад, за декілька днів до закінчення літа можна було б родиною влаштувати якесь велике свято, запросити сусідів, родичів, малечу, більш дорослих дітей. Ну, тобто відсвяткувати подію, що літо закінчилося, і нарешті ми йдемо до школи. Перевести це на такий позитивчик, так, на позитивний лад. Що школа, а за школою будуть маленькі канікули, так, тоді знову доживуть до великих канікул. Тобто дитина має проживати школу на позитиві.
Наша маленька героїня Діана розповідає, особисто вона нормально сприймає майбутній початок навчального року. Дівчинка каже, у школі багато цікавого.
Э, Языки английский, например, интересно, там музыка, пе- пение. Там у нас в школе есть пение бесплатное, бисер, можно там несешь бисер свой, тебя учат заниматься рукоделию всему, какому хочешь, пение и танцы есть. Я хожу на танцы.
І навіть якщо станеться таке, що ваше дитя сприйматиме школу не так захопливо, як Діана, переживати не слід. Фахівці кажуть, це нормальний процес адаптації. У досвідчених школярів він займає біля кількох тижнів, а у першачків може тривати протягом усього першого року.
Через два тижні після навчання поголовна більшість дітей вже не хоче в школу. Це нормально, це адаптація. Так, так, це, це нормально. Це нормально. У нас от знову ж таки повернемося, в закладах є психологи, у нас є заняття на адаптацію, дітки адаптуються, і до кінця навчального року, скажімо так, все, що відбувається з першачком протягом року, це все адаптація. Первинна адаптація десь до Нового року буде, а тоді вже піде, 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 і все буде добре.
Вчитель підтверджує, на адаптацію дітей розрахована і шкільна програма. Для першокласників взагалі перший рік навчання слугує таким собі тривалим введенням в новий етап життя. Так що переживати не слід. Дитина під наглядом фахівців, а від батьків потрібні терпіння, підтримка та порозуміння.
Із нагоди дозвольте привітати всіх майбутніх першокласників, школярів, педагогів, батьків і їх рідних з наступаючим першим вересням. Побажати їм тепла від сонця, блакитного неба над головою, від, від дітей поваги і розуміння, а саме найголовніше – міцного-міцного всім здоров'я.
Сподіваємось, поради досвідчених мам і фахівців допомогли вам краще зорієнтуватися у тому, як підготувати дитину до школи. Пам'ятаємо, що головне у цьому щорічному дійстві – спокій батьків і позитивні настрої в родині.